В Україні стартував проект Є С із дорожньої безпеки комерційних автоперевезень. Його головним завданням є зменшення показників смертності на автошляхах принаймні удвічі. Відомо, що кількість Д Т П в Україні за участі професійних водіїв вп'ятеро більше за показники в Є С. Проект із дорожньої безпеки розрахований на два роки і має надати українським експертам практичні поради щодо змін до основних нормативних актів, наприклад, підготовка професійних водіїв, проведення техоглядів автівок і розслідування Д Т П.
Сумна статистика пригод на українських дорогах привертає значну увагу європейських експертів. Щороку кількість Д Т П в Україні збільшується, зростає й кількість жертв. Торік загинули шістдесят професійних водіїв, найбільше ті, хто кермував автобусами. У країнах Є С ці показники уп'ятеро менші.
Фактично існує сьогодні радянська система, будемо говорити, взаємовідносин суб'єктів господарювання і, і взагалі та система, яка вже себе віджила. І ми б хотіли цю систему зламати.
Профільний заступник міністра з євроінтеграції анонсує перші зміни. Серед них об'єднання інспекції на морському транспорті з інспекцією автомобільних перевезень. Вони згруповані згідно з європейськими директивами, регламентами і конвенціями. Також Кабмін затвердив план імплементації у сфері автомобільної безпеки. За бюрократичними процедурами прості і зрозумілі зміни.
Підприємець-перевізник має відповідати за систему безпеки на його підприємстві. Якщо він дотримується всіх вимог, якщо його автомобілі у технічному стані, якщо рівень водіїв на його підприємстві належний, якщо він не створює аварійних ситуацій на дорогах його машини, його ніхто не буде перевіряти.
В основі змін також дерегуляція. У міністерстві планують зменшити кількість ліцензій та дозволів. У такий спосіб намагаються полегшити життя бізнесу і залучити нові інвестиції. Бо, на думку тих таки чиновників, транзитний потенціал України задіяний далеко не наповну.
Побудова такої системи законодавчої, нормативної, інституційної, організаційної, яка би відповідала стандартам, яка би дала можливість Україні повноправно і системно співпрацювати з країнами Європейського Союзу.
Смертністю на автошляхах стурбовані й в самому Є С, тож наступні п'ять років присвятять безпеці на дорозі. Україна також долучилась у допомогу українським фахівцям черговий твінінг-проект із дорожньої безпеки комерційних автоперевезень. Він триватиме два роки.
Європейський Союз заохочує такі проекти. Передусім, це консорціум експертів. Україну представляє Міністерство інфраструктури. Це гарантуватиме нам, що цей проект буде успішним. Тим більше, що в складних економічних умовах Україна зацікавлена у збереженні життів і зменшенні негативної статистики. Які мають бути кроки для цього, запропонують експерти.
Партнери проєкту – фахівці з Польщі, Литви та Німеччини. Загалом зо три сотні експертів. Вони представляють державні інституції цих країн. Їхні назви різні, як от Генеральний інспекторат дорожнього транспорту у Польщі чи Федеральний інститут досліджень автомагістралей у Німеччині. Утім, мета одна, так само як і підходи у роботі.
Можемо говорити про чотири головні напрямки – це гармонізація, навчання, консолідація та регуляція, котрі використовують у Є С як інформаційну базу для ухвалення наступних політичних рішень.
Завдяки проекту Україна отримає допомогу і в підготовці нормативних актів, особливо у галузі системи управління безпекою дорожнього руху, підготовки керівників та управлінців автотранспортних компаній, сертифікація транспортних засобів та їх складових частин. Також українські спеціалісти отримають і практичні поради в розслідуванні Д Т П.
Ми маємо дотримуватись графіку, бо заплановано чимало місій і на них не так багато часу. Звичайно, один твінінг-проект не розв'яже усіх проблем. Існують також і інші проекти. Тож необхідно бути активними, взаємодіяти і ставити запитання. У підсумку ви отримаєте підтримку у наближенні українського законодавства до європейського.
Нині в Україні діє зо три десятки твінінг-проєктів, до них залучені сорок п'ять держустанов. Завдяки системному підходу і консолідації зусиль в галузі дорожньої безпеки до кінця наступного року українці зможуть мати нові, з урахуванням економічної ситуації, пропозиції щодо її організації.